Доброго дня всім. Роздаю трохи на ліцерії, це що в мене ліцерія лишилась, корови підкошуємо. Роздаю трохи мишам їсти. Це від Укравіт, такі таблетки. Лишив банку вдома, там що вдома є. А це о, трошки попробую дам їм таблеточку кинув в норку по одній. Ушей. У мене сімдесят соток ліцерії. Це на тут третій рік. То трохи дам їм. Бо зараз з цими нашими опадами постійно або приморозок ранньою весною, та ліцерія тільки по сходи примерзне, а якщо нема приморозку, то вічно сухо вона не сходить. А це тоді у двадцять першому році якраз тут посіяли. Ячмінь ліцерію, то ліцерія така більш-менш конянка оця, чи як кого тут називається. Як вона кублами войде і вибиває ліцерію. І на першому косі її нема, а вже другий якийсь чуть-чуть, третій якийсь більше, четвертий ще більше, і все більше і більше. Вчора трохи орав. У нас вроді би і дощі пішли, а ореш воно сухо вилітає, вчора орав. Отам отако, якщо це ніби по шабашках, по людях не ору, а це друга бабка, я їм постійно ору. Вона мені там город дала в користування. То це її. І ячмінь неї, неї півгорода, ніби там неї п'ятдесят соток, то в неї двадцять п'ять соток. Було таке огороднє просапне, як нас кажуть. А то був ячмінь. <laughs> Що по ячменєве? Що по ячменєве, що по цьому? Що по просапному? Ору і не, ну як, не глибоко, сантиметрів двадцять п'ять, двадцять три ору і вилітає сухесенька земелька. А, а так, а під горбок юмезик підбуксує без передка. Блокіровка не робить, я тоді. Це може я вже так догорати і прийдеться. Як прийдеться, його треба де робити. І моста, і, і мотора желательно би зробити. Подивлюся, я не знаю.
Оп, оп. Чи хватить часу і зусиль його все зробити. Ну і вже коштів. Цього року трохи потратився. Гедешку цю купив. Ну, не гедешку, а ну, типа гедешка, що цей техпромсвіт, перемога. Д Б Н чи як воно там називається. То вже фінанси поють романс. Але нічого. Прорвемося. Зараз розкидаю тут і потім ще підемо там, що в мене двадцять соток є. Ще туди я якраз вчора там орав, бо вже ночі орав. То подивимося, як воно, що і до чого. Так, а це тут вже ліцерія. Навірно, років зараз, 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 років. Років чотири-п'ять, навірно, вже. Ну, чотири точно є. Зараз чекайте, возьму цей таблеток. Марки теж є. О! Ну, дивіться, які. Ще, це ще лишаю на цей рік. Ще вроді би таку, ну, весною ще нормально тут є. Перший укіс тут гарний. Другий непоганий, ну третій, четвертий. То. Четвертий цього року не косили, все лишили, дощів не було, то якраз жара та жарила в кінці літа. То полишали все. Корови батько косив. Батьки тримають корови, роботи нема, вже вроді би на пенсії, але я їм кажу, кажу, на що вам та корова. Але ще тримають. Це вчора я орав тут. Сою. Це тут була. Тітка мені віддала, тут такий перей був. Це тут сорок соток, я тоді <laughs> був спалив. Наверно, і літрів сорок солярки. Намучився. Не глибоко тут орав, юмезом глибоко не поореш. До гори. Це, виходить, до гори сюди, він, йому, він буксує. Як? Моторига то Р М вісімдесят, він не чує. А, а буксує. Блокіровка не робить, я тоді трохи це і мій пройоб. Я тоді всунув туди обойму від почіпника. І я її не, не, в общем, йому, йому мало. І, наверно, ще й підношена ця сама муфта, що включає. І воно, виходить, постійно ногою нажимаєш, воно ж тебе підкидає. Але вже буду робити, то буду щось робити, щоб була блокировка. Бо юмезом орати без блокировки — це лучше не орати. Так, а тепер вже отаке. Такі. То вже кінчилося. Подивимося, цього насипемо їм трохи.
Їдять. Отако. О. Жалко. Я ж кажу, в цій ліцерії її так тяжко, щоб, щоб, щоб вона получилася. Рік на рік. Все одно ті корови є, сіна треба. Ей, я кажу, це вже старі тут ці звірі. <laughs> Повиривали. Вчора орав, давненько я не бачив. Я сам, ну, мис... мисливець трохи. Вчора ж зайчик тако тут хоп, побіг. О, теж там, якщо видно, далечі. ем те зю коре. Щось передавало дощ. Я якось так і не, не настроївся, думаю, не буде та оранка йти. Рано став, нема дощу, але там мінуса пишуть. Я того не спішу, чекаю, щоб був мінус. Хай трохи прийме там мінус два, то мені кажеться, воно тоді повинно краще піти. У мене ще лишилося гектар, і там півтора-два, ну десь ще три гектари орати. Сьогодні, може, вдома коло хати орану. Ну тут по сої не бачу, щоб вилітало. Ну я тут підмілив трохи, треба десь на середину йти. Така суха земля. Але ні, о. Вона вогкенька. А щоб ще чуть заглібити, ти, ти получиться, що буде суха, вивертати сухе наверх, ти все. Зверху мокре, <laughs> а там сухе. Диви, що вони тут поробили. І вибивають все ж підряд. Ей, які тут купи понаривали. І тут то є в цих тріщинах. Поїдять трохи. А тут диви. Це якась вона нова рила собі. Новий дім. На, їж. Все одно всім, всім не дасиш.
А так же о, у нас поля поорані всі вже. По кругу. Все ще пару лишилося. Таких городиків, що не зорали. Тут теж тітка тримає, це то її рихлили, наймало. Це аж донизу туди рихлено все. У нас <clears throat> посухася була, плуги не лізли, то дуже багато цього року рихлили. Таки дуже багато. Дивіться, там повна нор- норка ліцерій, тут о, диви, натягнуло. Хоп тягнуло, хоп тягнуло, хоп тягнуло. О, тут теж потягнуло. Це, це ж недавно десь. Ну, ну, о, таку мишечку. Доробив, робив, щось дивився. Дорога, виїжджав на дорогу, я не думаю, що тут, що я такого щось поганого зробив. Це я виїжджав, а є таке, що серед дороги плуга того куска і потім хрен проїдеш. І всі їздять цією дорогою. Навіть трохи менше зорав, чим торік. На тих десять соток я не. Чи на десять. На того плуга одного, на один прохід. Не збагатієш, а нашу дорогу портити. Все, всім дякую за увагу. На все добре, до побачення.